На часі «Подільська панорама» вітаємо вас у випуску, як завжди, про головні події дня. Сільськогосподарські прогнози. Тривала відсутність опадів значно ускладнила сівбу озимих культур, але аграрії краю упевнені, що осіння посівна кампанія буде завершена успішно. Не хлібом єдиним у селі Великий Лазучин, що на Теофіпольщині, святійший патріарх Київський всієї Руси України Філарет освятив новий храм. Про спорт у Хмельницькому відбулися зустрічі дитячо-юнацької футбольної ліги України. Тривала відсутність опадів значно ускладнила цьогорічну сівбу озимих культур. Однак, відповідно до рекомендацій фахівців Української академії аграрних наук, допустимі строки посіву для озимих ячменю та жита віднесені до 20 жовтня. Синоптики ж прогнозують теплу осінь до середини листопада, тому в Головному управлінні агропромислового розвитку облдержадміністрації упевнені, що осіння посівна кампанія буде завершена успішно.
Незважаючи на ті складні погодні умови, відсутність опадів, на сьогодні в області посіяно 248 тисяч гектарів, що складає 97% від прогнозованого. Посіяно 217 тисяч гектарів озимої пшениці, це майже на рівні минулого року. Продовжується, можна сказати, ще посів озимого ячменю і озимого жита.
Не той хліб, що у полі, а той, що в коморі. Коли зерно у засіках, хлібороби можуть перепочити. У лісоводах Городоцького району пригадали призабуті традиції і після Покрови всім селом відзначили День хліба. Цього року у лісоводах зібрали найбільший урожай у районі.
Бути першими у лісоводах звикли. Цього вимагав двічі герой соціалістичної праці, колишній голова колгоспу Григорій Ткачук. За його керівництва лісоводи знали у всіх куточках радянської країни і за її межами. Надія Павлівна пригадує, як у 60-ті разом з чоловіком приїхали у село вчителювати. Лісоводи їй здалися зовсім не селом, а скоріше маленьким містом. Асфальтовані дороги, могутнє господарство, інтелігентні люди.
Що ми молоді інтелігенти приїхали в село працювати, і він нам предоставив хату, в якій ми живемо до сьогоднішнього дня. Це було прекрасно. Ми співали про нього. Лісоводи, лісоводи, не село, а місто. І наш герой Ткачук Григорій, голова колгоспу, добивається в колгоспному господарстві росту.
Про славну історію лісоводів співали у будинку творчості. Її золоті сторінки пам'ятають і передають від покоління до покоління. На святі хліба орден за заслуги перед районом за батька отримує донька Григорія Ткачука.
На жаль, останнім часом ці свята забули, так як і багато інших свят ми забули. А як сьогодні приємно, що все то, що ми вже втратили давним-давно, повертається сьогодні.
Повертається віра у гарне майбутнє. На лісоводських землях хлібороби цього року зібрали кращі врожаї на Городоччині. Розвивається соціальна сфера. У цьому допомагають інвестори, які орендують у лісовичан землі. З ними підписали соціальну угоду, за якою і співпрацюють.
Це ремонт Спортивного залу в школі. Виділено 10 тисяч гривень для підтримки релігійної громади. У нас всі дороги асфальтовані, це 24 кілометри асфальтних доріг. Можете собі представити, які це треба. Це виділено 15 тонн асфальту для проведення ремонту.
У планах інвесторів побудувати комбікормовий завод і свинокомплекси, відродити молочну галузь.
Ми багато чого зробили, багато ще попереду, і я переконаний, що люба рана лікується часом. Отож, та рана, яка є тут, потрібно ще трошки часу, і ми її вилікуємо. Сьогоднішній захід, от я тільки що зайшов в зал, дивлюся, повний зал людей. Це вже про щось говорить. Тобто люди йдуть заслухати наш звіт, що ми зробили за рік.
Ідею повернути лісоводам призабуту славу селяни підтримують. Вони піднімали господарство після війни, примножували за радянської влади, зберегли за незалежної України. І зараз не опускають рук. Вірять, що вже скоро про лісоводи говоритиме вся Україна. Юрій Курочка, Віктор Кривий з Городоцького району для Подільської панорами.
Не хлібом єдиним подільська земля збагатилася на ще одну перлину української духовності. У вихідні в селі Великий Лазучин, що на Теофіпольщині, святійший патріарх Київський всієї Руси України Філарет освятив новий храм, розповідає Раїса Токар.
Такого велелюддя великолазучани, мабуть, давно не бачили. Святе лоно храму не могло одразу вмістити усіх бажаючих запалити першу свічу. А вже золотаві промені сонця разом з краплинами дощу і несподіваним сніжним покривалом обціловували блакитні куполи іменинниці церкви, яка відтепер носитиме ім'я Івана Богослова, апостола любові. Така природна ідилія, що зливалася зі святістю хорових піснеспівів, хресним ходом і освяченням, розносилась навкруги. Парафіяни з увагою слухали мудре слово патріарха, і було в його словах головне, проповідуване до кінця днів своїх ще апостолом: «Браття, любімо один одного».
Храм невеликий, але красивий, а ще важливіше, що храм святий. І це те святе місце, куди ви можете приходити і спілкуватись з Богом в молитві, утверджувати свою віру в Господа нашого Ісуса Христа.
Освячення храму – це особлива і велична подія в житті кожної громади. А щоб була збережена нація, повинна бути збережена її духовність. Так зауважили в своєму виступі представники обласної влади.
Яка б не була сильна влада, який б не був сильний народ, без віри вони слабкі, без надії вони не мають майбутнього, а без любові не мають висоти. А тому я щиро хочу, щоб ми всі разом укріплювалися в вірі, укріплювалися в надії, в любові до ближнього, до Бога нашого Ісуса Христа.
Розвиток держави Яка б не була сильна економіка, без віри, без духовності не буде, не відбудеться.
Ім'я апостола любові означає «Бог щедрий у благодаті». Ці слова, мов добірні зерна, проросли у серцях і душах тих, хто долучився до будівництва цього храму. Багато з них були відзначені нагородами і благословенними грамотами. Хвилюючими були слова благодійника, родина якого не тільки вклала чималі кошти в будівництво нової церкви. Це людина, яку пам'ятатиме Теофіпольщина за прокладені дороги, побудовані школи, повністю газифікований район, за господарське ставлення до землі, на якій живе і трудиться.
Я точно не працював за нагороду. Я ними не обділений. Так сталося, що збудував багато шкіл, доріг і церков. Але чомусь оця мені якась дуже мила. Дуже мила тим, що до будівництва її долучилося багато людей. І моя сім'я підтримувала як могла оце будівництво.
Новоосвячений храм у Великому Лазучині – це ще одне святе місце, де відчуватиметься присутність благодаті Духа Святого, де звучатиме многая літа, плач охрещеного немовляти та відбуватимуться інші таїнства Божі. Раїса Токар, Олександр Горішевський з Теофіпольщини для Подільської панорами.
У середу депутати обласної ради зберуться на шосту сесію. Обранці планують прийняти майже три десятки рішень. Порядок денний вже розглянули всі депутатські комісії. Погодила його і президія. Сесія обіцяє бути короткою, прогнозує голова обласної ради Микола Дерекот. Дискусія може виникнути хіба що навколо питання змін до обласного бюджету.
Я думаю, що трошки дискусії будуть по бюджету, тому що завжди це кожен депутат має свою думку, він бачить свою територію, це об'єктивно і це і правильно, що він відстоює ту територію, від якої він, будемо говорити, ішов в депутати. Але коли ми розглядали ці питання, то ми більш підходили об'єктивніше, де нагальніша проблема в цьому році її потрібно вирішити. Я думаю, це буде основне питання.
В ефірі «Подільська панорама». Ми продовжуємо наш випуск. Далі в ньому про такі події дня. Людина, серце якої віддане дітям, у Хмельницькому завершилися всеукраїнські педагогічні читання, присвячені творчості Василя Сухомлинського. Про спорт у Хмельницькому відбулися зустрічі дитячо-юнацької футбольної ліги України. На автодорозі Житомир-Чернівці поблизу Кам'янця-Подільського сталося ДТП з важкими наслідками. У результаті зіткнення легковика «Шкода» та вантажівки «Мерседес» одна людина загинула. Ще один пасажир «Шкоди» отримав важкі тілесні ушкодження. На місці події була і наша знімальна група.
Поблизу села Гуменці на ділянці дороги зі славнозвісною назвою «Тещин язик» чергове ДТП. Автомобіль «Шкода», що рухався у напрямку Кам'янця-Подільського, зіткнувся з вантажівкою «Мерседес».
В чергову частину близько 12 години пустили повідомлення від невідомих громадян, що на ділянці дороги Житомир-Чернівці, 271 кілометр, скоєна дорожньо-транспортна пригода. Виїздом на місце ДТП було попередньо встановлено, що водій автомобіля «Шевроле» не врахував дорожні умови, не вибрав безпечну швидкість, виїхавши, як видно, на смугу зустрічного руху, допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес».
У результаті зіткнення автомобілів пасажир легковика, 29-річний мешканець області, загинув на місці ДТП. Водія «Шкоди», 35-річного львів'янина з чисельними травмами різного ступеню важкості, направлено до реанімаційного відділення Кам'янець-Подільської міської лікарні номер 1.
На момент поступлення хворий був в шоковому стані, була відкриті рани обох гомілок, рвані рани обох гомілок, перелом кісток тазу, перелом ребер справа з пошкодженням легені і з виникненням пневмотораксу. Травми, які у хворого мають місце, можуть привести до інвалідизації.
За попередніми даними, водій легковика не врахував дорожні та погодні умови.
На ці ділянки дороги встановлено обмежуючі знаки швидкості 40 км на годину. Ну, водії нехтують правилами дорожнього руху, і результат ми бачимо самі. На момент скоєння ДТП йшов дощ. Водій не врахував дорожні умови, стан шляхового покриття і скоєно дорожньо-транспортна пригода.
Працівники ДАІ вкотре попереджають про необхідність дотримання правил дорожнього руху. Тоді навіть складні погодні умови не стануть на заваді, а діти та близькі дочекаються своїх рідних вдома. Тетяна Сивоконь, Віктор Кривий для «Подільської панорами».
У Хмельницькому завершилися всеукраїнські педагогічні читання, присвячені творчості видатного українського педагога Василя Сухомлинського. Десятки науковців з України і Росії протягом 2 днів намагалися збагнути людину, яка все життя віддавала серце дітям.
В руках я тримаю книжку, це «Серце віддаю дітям» 1973 року. І тут написано, що в Хмельницькому педучилищу 74 год, город, село Павлиш. Село Павлиш, тобто це безпосередньо книга з школи, де працював Василь Олександрович Сухомлинський.
«Серце віддаю дітям» – бестселер, надрукований 30 мовами світу. За сміливість педагогічної думки його не поспішали друкувати в радянській Україні. І лише після того, як книга побачила світ у Німеччині, її надрукувало видавництво «Радянська школа» накладом 40 тисяч, мізерним як для великої тоді країни. Пізніше головну працю Сухомлинського перевидавали багато разів, щоправда, з побажаннями цензорів. Тепер педагогічна спільнота України на чолі з донькою видатного педагога готує до друку нове видання, близьке до першоджерела.
Там будуть відсутні оці, які попередньо були у нього відсутні, політизовані. Там що таке імперіалізм, З думкою про комуністичну партію. Це було за вимогами редакцій і рецензентів внесені Василем Олександровичем.
Педагогічні ідеї Сухомлинського донині актуальні у багатьох країнах світу, у далекій Австралії, Китаї і особливо в пострадянських країнах.
Наши педагогические учителя испытывают очень большой интерес. У нас очень популярна идея Сухомлинского, поскольку вот и идеи гуманизма, и любви к ребенку, и все то, что связано именно с украинской народной педагогикой, нам очень близко, как россиянам.
За що люблять Сухомлинського і як застосувати його ідеї на практиці, міркували у Хмельницькому педагоги зі всієї України. Зійшлися на головному – праці вражають глибиною думки і любов'ю до дитини.
Пам'ятники Китаю є. Найбільшою цінністю в житті педагога має бути дитина. Не вчитель для дитини, школа для дитини, вчитель для дитини. Ось так повинна повертатись сучасна освіта.
У сучасному мінливому матеріалізованому світі втілювати ідеї Сухомлинського не завжди легко, але молоді педагоги налаштовані рішуче.
Вчитель – це не професія, це спосіб життя. Напевно, що якщо я вступила до навчального закладу педагогічної академії, напевно, що таки готова.
Ми можемо спілкуватися з дитиною, ми повинні її знайомити з природою, ми повинні створювати уроки мислення. Нам це нелегко робити, адже у нас є програма, яка регламентована.
Шкільні програми, ідеї Сухомлинського та інших видатних педагогів ці студенти знають на зубок. Незабаром вони залишать альма-матер, обіцяють якнайдовше зберегти оптимістичний настрій і крізь все життя пронести любов до дитини, як то заповідав великий педагог. Юрій Курочка, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Подільська панорама.
І ще один матеріал у пам'ять про людину справи. 17 жовтня колишньому голові правління, генеральному директору ПАТ «Укрелектроапарат» Михайлу Кирпиченку виповнилося б 65 років. Його життя – це приклад відданості професії і рідній землі, переконані ті, хто довгий час перебував з ним пліч-опліч. Про заслуженого машинобудівника України у сюжеті Ольги Миронюк.
По-різному складаються людські долі. Одні пройдуть свій життєвий шлях тихо і непомітно, не залишивши по собі жодного сліду, а інші залишають по собі світлий слід і добру пам'ять, тим і живуть довго серед нас. Саме такою була доля Михайла Івановича Кирпиченко. Він був палким ентузіастом своєї справи, мудрим і мужнім керівником, який умів не лише організувати, а й запалити колектив вогнем нових ідей та звершень. Михайло Кирпиченко з 1997 по 2005 рік обіймав посаду голови правління, генерального директора ВАТ «Укрелектроапарат». В обласній раді четвертого скликання очолював постійну комісію з питань промисловості, енергетики, транспорту, зв'язку та розвитку підприємництва. І сьогодні рідні, колеги та друзі хвилиною мовчання вшанували пам'ять великої людини Михайла Івановича Кирпиченко. Щирими та проникливими словами звернулася до усіх присутніх дочка Вікторія Кирпиченко. Батько був для неї безапеляційним авторитетом, опорою та порадником.
Перш за все, для мене був чуйним, люблячим батьком. Для всіх він був розумним, талановитим, мудрим керівником, Я його запам'ятала як людину великої душі, як людину, яка перш за все дбала про інших людей, а в кінці про себе.
У Михайла Івановича було багато друзів. Люди до нього завжди тягнулися усією душею і знали, що в хвилину радості і в хвилину смутку знайдуть підтримку та розуміння.
Это была личность. Это нестандартная личность. Это человек, который мог создать такой коллектив, который в самые трудные минуты не бросил предприятие, не разбежались по толкучкам, и до сих пор они работают. Они выполняют ту программу, которую в свое время задал им Михаил Иванович.
Михайло Іванович був розумним і талановитим керівником, справжнім мудрим господарем і доброю людиною, турбувався про сім'ї своїх працівників.
Коли помер Петраш Микола Євгенович, який пропрацював на заводі десь 27,5 років, після його смерті Михайло Іванович започаткував, всі члени правління постійно приходили на кладовище. Це було в дату смерті, в дату народження.
Його життєва позиція, вміння віддаватися своїй справі є прикладом наслідування для всього колективу.
Он еще был управленцем, каких, в принципе, на свете может есть там десятки, сотни. Его отношение к людям, ну, наверное, люди никогда его не забудут. Вечная ему память.
Хай він з Богом спочиває, і хай Господь Бог за нього піклується також, як він піклується за людей на цьому світі. Вічна йому пам'ять.
Вічна тобі пам'ять, Михайле, нехай тобі земля буде пухом і тебе царство тобі небесне.
І його турботу завжди відчували ті люди, які з ним працювали, які жили поряд з ним. Від щирої душі хочу висловити повагу цій шановній людині. Хай з Богом спочиває, вічна йому пам'ять.
Це була багатогранна особистість, мудрий керівник, талановитий колега, щира і чуйна людина, турботливий батько та дідусь.
Дідусь запам'ятався дуже добрим і люблячим дідусем. І він завжди, коли приїжджав з відрядження, він привозив цілий пакет конфет і ігрушки для нас з Веронікою, і ми були дуже раді.
Михайло Кирпиченко у всьому підтримував дружину, допомагав і ділом, і порадою. Вони були прекрасна подружня пара. Чоловік завжди і всюди був надійною опорою своїй Ользі. Яку потрібно мати душу, щоб обігріти любов'ю і теплом усіх, яке повинно бути серце, щоб за всіх хвилюватись і вболівати.
Він турбувався про нас. Ми були за ним, як за кам'яною стіною.
Кажуть, талановита людина талановита у всьому. Кожна справа, розпочата ним, завжди мала успіх, інакше просто не могло бути. А мудрий вислів «світячи іншим, згораю сам» повною мірою відображає життєвий шлях Михайла Кирпиченко.
Далі випуску інформація про погоду та спортивні повідомлення.
За прогнозами синоптиків, 18 жовтня на Хмельниччині очікується мінлива хмарність без суттєвих опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 1-6 градус нижче нуля, вдень 5-10 тепла. У Хмельницькому вночі 2-4 градуси морозу, вдень 6-8 градусів із позначкою плюс. 19-20 жовтня без істотних опадів. Температура повітря поступово підвищиться. Вночі до 3 градусів тепла, вдень до 11-16 вище нуля. Регбійний хмельницький клуб університету «Болонь» провів виїзну зустріч із харківським «Техасом» і програв 21-3. Втім, це ще не означає для нашої команди втратити бронзу чемпіонату з регбі-15. 23 жовтня по обіді на стадіоні «Поділля» хмельничани прийматимуть останніх своїх суперників. І саме в цій грі вирішиться, кому ж продовжувати боротьбу за медалі в вищій лізі. Тим часом юнацькі футбольні команди мали зустрічі змагань дитячо-юнацької футбольної ліги України. У Хмельницькому грали ДЮФК «Поділля» та «Нива Світанок» Вінниці. На полі юнаки 1995 року народження. Поділля в синьо-білій формі і його гравці не у виграшній ситуації. Ані жодного моменту їм реалізувати не вдалося, тоді як вінничани забили 4 голи. Нашим гравцям і тренерам є над чим поміркувати за підсумками цієї зустрічі, обговорити допущені промахи та провести роботу над помилками. Втім, стан справи хмельничан загалом не кепський, каже голова Хмельницької обласної федерації футболу.
Команда вот сегодняшнего участник, да, они претендуют, конечно, на первое место по итогам турнирной таблицы двух команд. Но сегодня просто показалось то, что команда Винницы, ну, старше, сегодня просто была на голову сильнее. Вот, и то есть закономерен результат матча. Но, тем не менее, я скажу, что, конечно, прогресс у нашей команды большой. Вот, есть возможность занять одно из самых высоких мест по итогам участия двух команд. Вот, мы просто хотим пожелать ему удачи, потому что люди, которые занимаются сейчас организационными вопросами, они действительно желают побед, вот, делают много хорошего для развития детско-юношеского футбола.
Помстилися за старших товаришів у футбольному двобої на полі молодші юнаки ДЮФК «Поділля» 97-го року. Хоча після першого забитого їм гола на команду теж могла чекати деморалізація. Але сталося навпаки, хмельничани забили Ниві Світанку два голи на противагу одному з їхнього боку. Щодо решти юнацьких команд нашої області, які виступають у цих всеукраїнських змаганнях, то в шостому турі серед старших юнаків ДЮСШ-1 Хмельницький програла спортивній школі Бердичева 0-1.
Друга ДЮСШ Кам'янця поступилася 1-2 суперникам «Жовт» Львівської області, а Шепетівський пансіон ДЮСШ Старокостянтинова 1-2. Молодші юнаки 97-го року мають такі результати. Хмельницька перша спортивна школа з Бердичівською зіграли в нічию 3-3. Кам'янчани другої ДЮСШ перемогли футболістів Львівщини 3-1. У матчі пансіону зі Старокостянтинівською спортивною школою перемогла «Дружба» 1-1. Хмельницький футбольний клуб «Динамо» в останньому турі чемпіонату України серед команд другої ліги групи А зустрічався з командою «Скала» Львівської області міста Стрий. Зустріч закінчилася нічиєю 1-1. Далі стисло про решту зустрічей. Рівним рахунком завершилися й матчі поміж Чернігівською «Десною» і Черкаським «Славутичем» 1-1, а також «Реал Фармом» Южного та клубом міста Суми 2-2. Болградський «Ялпух» програв Прикарпаттю 1-6, Тернопільська «Нива» перемогла «Енергію» Нової Каховки 2-1. Херсонський «Кристал» виграв 3-0 у клубу «Плисок Єдність», а Чорноморець 2 Одеси переміг команди «Украгроком» Приютівки 2-1. Після цього туру турнірну таблицю очолює клуб Суми. «Динамо Хмельницький» на 12-му місці із 14 команд. 22 жовтня динамівці прийматимуть «Украгроком». Світлана Поробок, новини спорту. На цьому ми завершуємо наш випуск. До побачення.